Харі Крішна, дорогі віддані. В цьому відео поговоримо про те, чи може злодій або якийсь такий негідник, падлюка така, чи може він стати на шлях істинний. От, і ми поговоримо про цікаву історію. Це історія про Вальмікі та Нараду. Ну, от, я вам говорив вже не раз про те, що ну, от, е, людина, да, той жив, чудив, зустрів святого, от, його життя змінилося. Це от одна з таких історій. Ну, от, зараз її зачитаю, от, ну, дещо прокоментую. Ну, от, якщо знаєте якісь цікаві історії, от, то, ну, ви також це от, зможете зрозуміти. Ну, пишіть також в коментарях, можливо, якісь знаєте історії. От, також, ну, я десь до тридцяти п'яти років, тридцять-тридцять п'ять, ну, не, не кращий спосіб життя вів, ну, так, м'яко сказати, да. От, є, звичайно, звичайно, були хто гірший вів, ніж я, <laughs> от, але були, які жили набагато краще, ніж я. Ну, от. Ну, також я почав слухати лекції певних наставників, які почали передавати ведичні знання, тобто доктора нашого, всім знайомого, от, ну, який приїжджав в Україну, зараз вже не приїжджає. Да, от. Ну, дякуючи йому, я залишився живий. От, ну, перед вами і також, ну, ті знання, те, що можу передати, розповісти. Ну, от, в основному я стараюсь передавати ці знання в тому вигляді, в якому вони є. Нічого не додавати. Я, звичайно, до, якісь анекдоти додаю, свої жарти, там, в моєму виконанні це, але суть стараюсь передати так, як є. Ну, тобто жив, чудив, от, ну, жив не так, не, не згідно священних писань. Ну, зустрів людей, які, ну, мені багато разів там казали, там, ну, не випивай там алкоголь, там, не кури сигарети, там, да, тобто не їж м'ясо, ну, вроді би щось таке казали, але це було якось по одному. А були люди, які, ну, от, ну, наприклад, доктор, да, то він е, каже, не, він каже, це, це шкідливо. От, його я почув. Чому я його почув? Тому що він сам не вживає алкоголь, не вже не курить, да, не палить, не є він вегетаріанець, от я його реально почув. От, е, так що дякую пану доктору, да, за, за його настанову, да, так що все добре. От. <clears throat> І тобто я виправився, почав рухатись в інакшому напрямку, от, почав багато молитися, ну, в день дві години це норма. От, ну, там були там історії, там десь були, ну, на початках були певні складнощі, але, в принципі, якщо постійно практикувати, то, як кажеться, з практикою можливо все. Так що таке. От. Ну, і мене також ця історія надихала, тому що, ну, ти коли не так якось так живеш, зі всіх сторін тебе там ногами пінає, там, фу, ти такий сякий, ах ти ж падлюка. <laughs> Ну, знаєте, да? <clears throat> Особливо жінки, чоловіки вміють так надихати, там, ну, ти ж такий сякий, там, <laughs> да. Так що таке. От, так, ну от скажу, тема у нас сьогодні така, чи може злодій стати на шлях істини? От, може, однозначно. Ну, тут важливо те, що м, кого він зустрів на своєму шляху, от, і е, як, ну, які події відбуваються в житті. Ну, в принципі, як сказати, якщо він святого зустрів, знаєте, коли ти сам стоїш під душем, в тебе там капля води капає десь колись це одно. Коли ти святого зустрів, це, знаєте, як тазик води тобі на голову.
Бум, вилив, і зразу так очищення таке досить сильне відбулося. На. Так, окей. Жив у світі чоловік на ім'я Вальмікі. Ну, от, він промишляв пограбуванням і, не вагаючись, вбивав людей, якщо вони чинили опір. Ну, падлюка, в общем. <laughs> Тобто, ну, по-нашому пояснити, да? От, тоді жив у світі от, музикант, поет та святий, от, мудрець Нарада. Ну, от, його інструмент завжди був при ньому. <clears throat> Тут от що цікаво, бачите, він був і поет, і музикант. Да? В нього був інструмент, на якому він завжди грав. Тепер уважно. Да? Він був з однією струною і називався ектаром. Цікавий такий інструмент з однією струною. І тут от що цікаво, справа в тому, що відомо, що чим простіший інструмент, тим вище має бути мистецтво музиканта. <laughs> Тому що коли на інструменті там три ряда клавіш, там барабанів багато, це одна історія, там все просто. А коли от одна струна і бути віртуозом на одній струні, оце мистецтво. І от мудрець Нарада, він якраз таким був. Супер таким музикантом, профі. Так, якщо Нарада, якось, верніше, Нарада зібрався до сусіднього села, от, а дорога йшла через ліс, от, ну, в якому Вальмікі якраз і промишляв, ну, там грабував людей. От. Люди почали вмовляти його не ходити тією дорогою, оскільки це дуже небезпечно. Проте, мудрець Нарада дуже хотів подивитися на знаменитого бандита, от, і перевірити на ньому силу справжнього мистецтва. Да, ну, всі бояться, він каже, та давайте зараз перевіримо, як мистецтво на нього повпливає. Він бандуру через плече з одною струною і вперед туди пішов. Да? Ну, чи гітара, як вона називається. Да? Нарада сказав, я хочу подивитися на людину, яка зробила вас боягузами. Усього одна людина, а весь рух на дорозі зупинено. Ну, хто він такий? От. Вальмікі почув цю чарівну музику і вийшов на дорогу. На свій подив він побачив одну беззбройну людину і вперше у своєму житті відчув нерішучість. Бандит з великої дороги, да? Який <laughs> лякав все, все село, да? Причому не одне. І тут він побачив одного святого і відчув нерішучість. Ось так. Ну. Хіба ти не знаєш, звернувся він до музиканта, що ходити цією дорогою небезпечно. Нарада продовжував грати, звернув з дороги і сів поруч з Вальмікі. Він не тікав від нього, він не боявся його, він навпаки йшов до нього, ще й сів біля нього. А Вальмікі сидів, тобто він мав меч, і він його там точив. Да? Догравши мелодію, він звернувся до грабіжника. Ти дуже яскрава постать, але що ти робиш в темному лісі один?
Пам'ятаєте, що я говорив в попередніх відео? Темна людина, вона не вміє ні з ким будувати стосунки, вона залишається одна. Вальмікі відповів: я грабую людей, от і в тебе зараз відберу всі твої багатства. На що Нарада йому сказав: мої багатства іншої якості, вони внутрішні, я був би щасливим поділитися ними з тобою. Ну, всі перевели своє багатство. Він каже, так в мене навпаки, в мене духовне багатство, давай, внутрішнє. Я би був щасливий, щоб поділитися з тобою. Бачите? Тобто, дивіться, матеріальна прив'язаність, коли люди ходили через ліс, вони боялись те, що вони вкрадуть щось матеріальне. А цей прийшов, він каже, так в мене матеріального нема, в мене духовне все, да? Хочеш, давай. Я, я, я ще й буду радий з тобою і щасливий. М. Мене цікавлять лише матеріальні цінності, відповів Вальмікі. М. Музикант спитав, навіщо це ти, навіщо ти це робиш? Оце дуже часто от питання таке, да, от, я можу сказати, я от вивчаючи ці історії, от, ну, до мене також на консультацію приходять різні люди. От, і я, ну, консультував також і бандитів, і авторитетів різних. Е, от, я ті самі питання задавав, що Нарада задавав. Ну, я просто почитав історію Нарада і потім задавав їм ці питання, такі самі. Казав, ну от як ви живете? Бо там, ну, у мене там родич, пахан, авторитет. Я кажу, і що? Ти розумієш, що тобі півміста плюється в твою сторону, в твого родича, да? Ну, от, і бажає, щоб, щоб ти здох, і, і твій родич, і ти разом з них, тому що ти його родич. Розумієте? Да ні, у нас все класно. Куди класно? От слухайте далі. Музикант спитав, да, навіщо ти це робиш? На що йому Вальмікі відповів? Заради моєї родини, моєї матері, моєї дружини та дітей. Якщо я не принесу їм грошей, вони голодуватимуть, а я нічого іншого робити не вмію, відповів Вальмікі. Да? От я нараз спілкуюся з людьми, вони кажуть, а що я можу зробити? А що я можу? Ну, дітей треба годувати. Тепер слухайте далі. Нарада спитав, а чи потрібна їм така жертва? Ти питав у них про це? Чи готові вони поділити відповідальність за твої гріхи перед Богом? Вперше Вальмікі замислився. Раніше я не думав про це, сказав він, але тепер Нарада сказав, так, піди і спитай їх, а я чекатиму на тебе. Той подався додому і спитав свою матір. А те, що йому мати відповіла? Чому я маю ділити з тобою відповідальність за твій злочин? Я твоя мати, твій обов'язок мене годувати. А перед Богом за свої гріхи, коротше, давай, дуй, і будеш сам з ним розбиратися з Богом. Його дружина сказала, з якого дива я відповідатиму за твої гріхи? Я нічого такого не зробила, я чиста перед Богом. Я не знаю, як ти видобуваєш хліб. Це твоя справа. Тобто ти чоловік, заробляй гроші як хочеш. Кради, вбивай, чесно зроби. Що хочеш робити? Це твої гріхи. Я твоя жінка, я свої обов'язки виконую. То, що ти приніс, я з того <laughs> приготувала все. А що ти там робив, це ж твої проблеми.
Вальмікі повернувся і сказав: ніхто не хоче ділити зі мною відповідальність. Я самотній. І щоб я не робив заради сім'ї, за все відповідатиму сам. Я хочу зрозуміти себе. Настав мене на шлях істини, щоб я одразу, е, щоб я одного разу зміг відчути ту ж музику, ту ж радість, що бачу на твоєму обличчі. Вони пішли разом, розкаявшись у своїх злочинах, Вальмікі багато років спокутував скоєне зло суворою аскезою. Ім'я Вальмікі перекладається «мурашиний». І дано йому тому, що він кілька років простояв нерухомо, весь покритий мурахами. Ну, є така аскеза, що коли ти стаєш в одну позу, стоїш, да, то там мурахи вже там, ну, просто мурашник навколо тебе буде, він стояв, він нерухомо стояв. Це, до речі, ну, одна з аскез, от попробуйте стати. Ну, от зараз от популярна тема така цвяхостояння. Ставлять цвяхи, там, ну, є дошка, вона є там цвяхи, да, то стають на ці цвяхи і стоять. Ну, попробуйте просто без цвяхів стати і там, наприклад, годину простояти. Ну, в християнській традиції в храмах це часто практикується. Люди приходять і службу там дві години рівно по стойці смірно вистоять. Важка аскеза, сувора, ну, але ефективна. Бачите, тут він набагато більшу аскезу зробив. О, зробив сувору дуже аскезу, розкаявся. Ну, от, а далі, знаєте, що було? Очистившись, Вальмікі став легендарним поетом. Йому приписується винахід епічного віршованого розміру шлоки. Епічний віршований розмір. Да? Він також є автором знаменитої поеми Рамаяна. Ну, Рамаяну, скоріш за все, ви чули, але ви не знаєте, хто її написав. О, тепер будете знати. Тобто, дивіться, чи може очиститись людина, яка має такі гріхи, тобто, яка от в такому стані знаходиться? Може. Перше, якщо вона дійсно цього хоче, ну, то друге, якщо вона зустріне святу людину. Ну, в принципі, якщо, повірте, якщо ви зустрінете святу людину, от, ну, якщо ви вже точно зустріли, бо ви вже читаєте, вивчаєте Бхагавадгіту, це вже добре. От, але якщо людина, вона не знаходилась в тому стані, ну, от, і вона е, шукає, ну, хоч щось вона, ну, як сказати, якщо вона зустріне святу людину, вона повпливає на неї, на її свідомість, і цій людині захочеться змінитися. Розумієте? Скоріш за все, воно так і буде. Тобто, от Вальмікі він зустрів, він був бандитом, він зустрів цю святу людину. От, я кажу, що от люди, які їздять, ну, мають дуже велику духовну силу, які їздять по тюрмах, там, допомагають тим людям. От, ну, знаєте, я скажу так, якщо б в дитинстві ці діти зустріли святих людей, вони б, скоріш за все, в тюрму не попали. Ну, ну, напевно, що Вальмікі, знаєте, можливо, це був також план Господа, що мав бути якийсь один такий негідник, ну, типу як Вальмікі, да? Ну, творити чудеса таке для того, щоб ми прочитали цю історію, навіть вивчаючи цю історію, це вже допомагає нам змінити свою свідомість. Так що так. Я думаю, що ви знаєте, кому цікаво буде така історія. От, відправте це відео своїм друзям. Ну, от, буду вам вдячний. От, дякую також за перегляд. От, ви молодці, що вивчаєте Бхагавадгіту. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.